Сідайте, будь ласка. Сьогодні, по милості Божій, ми також будемо звершувати таїнство вечері Господньої і кілька слів скажемо про його суть. Ви знаєте, що Ісус сам це установив, сам це заповів і здійснив Він це перший раз під час того, що називається таємною вечерею, коли вони разом з учнями святкували Пасху, і той пасхальний агнець вказував на Христа, на те, що зробить Ісус. Ісус взяв, переломив хліб, потім взяв чашу з вином, і цим Він показав учням ще раз, ось що з ним буде дуже скоро, але Він це дав як заповідь для новозавітньої церкви, новозавітньої общини. І Він сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається, і це кров моя Нового Завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. І Бог заповів, щоб ми це звершували. І давайте прочитаємо в першому посланні до Коринтян, одинадцятому розділі, відомі слова, але давайте ще раз їх прочитаємо, як апостол Павло нагадує коринтянам, в чому суть вечері Господньої. І він говорить так, з двадцять третього вірша: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Брати і сестри, може, хтось із вас хотів би бути на місці Хоми, але це не наша привілегія. Хомі було дано. Ісус сказав: простягай, торкайся, дивись. Але потім Ісус що сказав? Блаженні ті, хто не бачили, але повірили. То були очевидці, які далі передавали вістку, записали Новий Завіт. А ми блаженні, тому що повірили в їх слова. І так, сьогодні Ісус не з'являється через закриті двері, Хоча може комусь давати якісь окремі видіння, Бог може робити все, що захоче. Але те, що Він дає, це причастя. Ми не, не були тоді на місці Хоми, але сьогодні ми будемо робити в певному сенсі, в певному сенсі те саме. Тому що коли ми будемо ламати цей хліб, коли ми будемо брати цей хліб, це ж фактично те саме, як доторкнутися до ран Ісуса. Він через це каже, ось так, як тебе полюбив. І це я, той самий, який був розп'ятий. Так само, коли ми будемо відпивати трохи цього вина, це буде вказувати на ту кров, яка за нас проливалася. І ми не зосереджуємось, як католики та православні, на перетворенні е, хліба чи вина. Але ми віримо в реальну присутність Господа Духом Святим з нами. І коли ми звершуємо ці прості, це, ці, ці прості речі, які Він заповів, Він, як і Хому, запевняє нас. Так, це я, Творець Всесвіту. Це я, твій Бог, який пішов за тебе на хрест. І ти приймай, тому що в цьому життя для тебе. Звісно, що ми маємо на увазі не просто саме таїнство. Якщо воно прийняте без віри, воно не має ніякого сенсу, навпаки. Але приймати жертву Ісуса Христа – це всім серцем вірити, що тільки в Його хресній смерті наше спасіння. І приймати це всім серцем. І покладатися на Нього, розп'ятого і воскреслого, всім серцем. І посвячувати знову самих себе Йому у відповідь на те, що Він віддав за нас самого себе. І тому це спомин, те, що Він зробив. З іншого боку, через це Бог завіряє, що Він продовжує про нас турбуватися, продовжує застосовувати до нас силу жертви Ісуса Христа і діє в нас силу Його Воскресіння. І це ми звіщаємо смерть Господню, аж доки Він прийде. Він прийде у славі. І всі ті, хто чинив добро в Його ім'я, не ради своєї величі, але в Його ім'я, хто йшов Його дорогою, хто переніс насмішки, а хтось мучеництво, Хтось ризикував своїм життям, уподібнюючись Христу, щоб захистити інших. І це буде надзвичайна зустріч. Тоді все буде видимо, тоді вже не потрібно буде таїнств, не потрібно буде навіть віри, тому що ми Його побачимо. І ті, хто вірують в Нього, воскреснуть воскресінням слави. І весь світ буде відновлений. І коли ми святкуємо вечерю Господню, дякуємо Богові за те, що Він зробив в Ісусі Христі, ми святкуємо наперед той великий бенкет, те видиме причастя. От тоді наші очі побачать ще більше, ніж бачили фізично очі Хоми. Але зараз дуже важливо, щоб у нас було духовне бачення і духовне сприйняття Ісуса Христа. Давайте помолимося перед звершенням причастя. Нагадую, що приступати мають ті, хто є членами церкви, хто хрещені, ті, хто, можливо, гості, але якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя, можете підходити. Ті, хто не розуміє, що відбувається, ті, хто прийшов перший раз, краще утримуватися, роздумувати. Ви можете стати членами церкви і в свій час приймати. Дуже важливо розуміти, як каже апостол Павло, випробовувати самих себе, щоб приймати достойно, а приймати достойно – це значить з покаянням і вірою, розумінням того, що Господь зробив для нас. Давайте помолимося. Господи Боже наш, ми знову і знову дякуємо Тобі за все те, що Ти здійснив для нас в Христі Ісусі. І, Господи, це набагато більше, ніж ми зараз можемо збагнути. І Ти звертався до наших сердець через Слово Твоє. І Ти ще хочеш запевнити через таїнство нас в Твоїй любові, що ми є Твоїми причасниками, що Ти до кінця виконаєш все, що обіцяв нам, що ми в Твоїх руках, що ми вже маємо життя вічне, тому що Ти так сказав, що той, хто п'є Твою кров, їсть Твою плоть, має вічне життя. І сьогодні, Господи, ми хочемо приступити достойно до причастя, і ми, Господи, просимо прощення за наші гріхи. Ми визнаємо, що поки Твій Дух Святий не дав нашим серцям віру, ми були просто мертві в гріхах.
Але, на жаль, і зараз ми можемо відхилятися і спотикатися, і робити не те, що мають робити твої діти. Тому ми в смиренні, Господь, просимо, прости нам гріхи наші, коли ми когось ображали, коли ми над кимось надималися. Ти знаєш, що нам дуже легко зараз ненавидіти. Але, Господи, допоможи, щоб наш гнів був праведним, і тільки Ти можеш скерувати наші серця. Тому ми сьогодні просимо, даруй покаяння нашим ворогам. Ми знаємо, що Ти справедливий месник, але оскільки Ти примирився з нами смертю Твого Сина і простив нас, то ми просимо про благодать як для наших близьких, так навіть для наших ворогів. Господи, прости нам, коли ми не радикально протистояли гріху і дозволяли собі оголосити з ним перемир'я. Звільни нас від цього, даруй нам достатньо розуміння, достатньо мотивації, головне – любові до Тебе, щоб відкидати всякий гріх, який ми усвідомлюємо, відкрив, в чому нам ще треба мінятися, як нам треба рости. І просимо, щоб Ти діяв в наших серцях, щоб в нас була любов один до одного, любов до наших близьких, вірність Тобі, щоб ті справи, які ми робимо, робили не перед очима людськими, а робили насамперед, щоб Тобі догодити. І тоді і людям буде добре. Господи, прости нам гріхи наші, зміцни нашу віру, і ми дякуємо ще раз і ще раз, тому що знов і знов Ти через Слово Твоє, через святе причастя знову піднімаєш наші очі на хрест, показуєш нам Твою любов, Твою жертовність, те, що все звершилось для прощення наших гріхів. І піднімаєш наші очі ще вище до престолу Божого, там, де Ти прославлений із слідами ран, але прославлений. Господи, зміцни нашу віру, і нехай Дух Твій Святий допоможе нам жити для Тебе, жити в любові до Тебе, жити з радістю в Твоїй любові. Тому ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для звершення причастя, для використання у причасті, але ще більше просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях. Ми дякуємо Тобі, наш триєдиний Бог, і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.